Вітаю, дітки! А про що ж буде сьогоднішнє заняття? Давайте відгадайте загадку. Справно йде, а ніг немає, цоки-цок усім співає, і години, і хвилини нам рахує він щоднини. Що це, дітки, здогадались? Так, це годинник. Сьогодні ми познайомимося з годинником. Давайте роздивимося з вами, які бувають годинники. Годинники бувають на будівлях. Годинники є настінні, які висять на стіні. Є годинники, які стоять на столі. А є наручні годинники, які носять на руках. Є також смарт-годинники. А є годинники електронні. Сьогодні разом з дітками познайомимося з годинником, як він виглядає і навіщо він нам потрібен. Давайте разом роздивимося, з чого ж складається годинник. По-перше, це циферблат. На циферблаті мають бути цифри. Давайте разом їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ми розмістили цифри на циферблаті. А тепер нам треба стрілочки. Знайомтесь, це маленька стрілочка, яка вказує на години. А це велика стрілочка, яка вказує нам на хвилини. Погляньте, як проходить по циферблату велика хвилинна стрілка і маленька годинна стрілочка. Поки хвилинна велика стрілка проходить коло по циферблату, годинна маленька стрілка в цей час проходить короткий проміжок від години до години. Давайте з вами спробуємо визначити, котра година зараз на годиннику. Велика червона стрілочка хвилинна нам вказує вгору на дванадцять, а маленька годинна синя стрілочка нам вказує на цифру. На яку цифру вона нам вказує? Так, на цифру сім. Отже, зараз сьома година рівно.
Визначимо зараз, котра година. Куди нам вказує синя маленька годинна стрілка? Так, вона нам вказує на цифру вісім. Отже, котра година? Так, рівно восьма година. А зараз котра година? Куди нам вказує синя годинна стрілка? Так, вказує на цифру дев'ять. А велика хвилинна стрілка в цей час у нас дивиться вгору на дванадцять. То котра година? Рівно дев'ята година. А зараз котра година? Куди вказує синя годинна стрілка? Так, на цифру десять. Отже, в нас рівно десята година. Котра зараз година? На яке число нам вказує синя годинна стрілка? На число одинадцять. То котра година? Рівно одинадцята година. А тепер наша хвилинна велика стрілка і годинна маленька зустрілися на дванадцятій. То котра зараз година? Так, рівно дванадцята година. А зараз котра година? Куди вказує нам синя годинна стрілочка? Так, на цифру один. Тому у нас наразі перша година рівно. Дітки, ми вимовляємо не один година, а перша година. Котра зараз година? Так, вказує синя година стрілочка нам на цифру два. Тому котра година? Друга година рівно. А зараз куди показує нам синя година стрілочка? На яку цифру? Так, на цифру три. Тому котра зараз година на годиннику? Рівно третя година.
Котра наразі година? Куди нам вказує синя година стрілка? Так, на цифру чотири. То котра зараз година на годиннику? Так, на годиннику рівно четверта година. А наразі нам що показує годинник? Котра година? Так, синя стрілка нам вказує на цифру п'ять. Це означає п'ята година рівно. Котра година зараз? На яку цифру нам вказує синя година стрілка? Так, на цифру шість. То котра година? Так, рівно шоста година. Ми з вами слідкували за маленькою синьою годинною стрілочкою і називали котра година. А де ж на нашому годиннику розміщені хвилини? Роздивіться циферблат. Хвилини – це позначки від години до години. Давайте їх порахуємо. Ось у мене п'ять хвилин. Тут п'ять позначок. Я позначу цифрою п'ять. До п'яти я додам ще п'ять хвилин. Ось вони. Скільки це вже, діти, буде хвилин? Так, це вже буде десять хвилин. А далі будемо рахувати десятками. До десяти хвилин я додаю десять хвилин. Скільки в мене вийде вже хвилин? Так, це вже в мене буде двадцять хвилин. До двадцяти я додам ще десять. Скільки це в мене вийде? Так, тридцять хвилин. До тридцяти я додаю ще десять хвилин. Це в мене вже буде сорок хвилин. До сорока ще десять хвилин. Це в мене вже п'ятдесят хвилин. До п'ятдесяти додаю ще десять хвилин. Це в мене буде шістдесят хвилин. Згадали, як ми з вами рахували десятками? Давайте ще раз роздивимося. п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ось ми з вами пройшли одну годину.
А зараз ми з вами визначимо, котра година і котра хвилина. Куди вказує синя годинна стрілочка? На яку цифру? На цифру дев'ять. Це означає, що це дев'ята година. Але дивіться, червона хвилинна стрілочка у нас змістилася з дванадцяти на цифру один. Ми дивимось по хвилинам, що це у нас п'ять хвилин. То котра зараз година? Зараз дев'ята година і п'ять хвилин. Подивіться в лівому верхньому куточку, як це записати. А зараз котра година? Так, маленька синя стрілочка на цифрі дев'ять, то це дев'ята година. Вона стоїть на місці. А в нас переміщається хвилинна червона стрілочка. Вона нам вже вказує на скільки хвилин? На десять. То котра зараз година? Зараз дев'ята година десять хвилин. Рухаємось далі. Синя годинна стрілочка залишилась на цифрі дев'ять, то це дев'ять годин. А хвилинна стрілочка перемістилася ще на десять хвилин. Куди нам вона вказує? На скільки хвилин? Так, вона вказує на двадцять хвилин. То котра зараз година? Дев'ята година двадцять хвилин. Далі рухається наша хвилинна стрілочка. Скільки хвилин вона пройшла? Так, від двадцяти вона пройшла ще десять хвилин. І ми бачимо, що зараз червона стрілочка нам вказує на тридцять хвилин. Зверніть увагу, синя наша стрілочка тим часом потроху переміщається, і вона вже не рівно на дев'яту вказує, а між дев'ятою і десятою годинами. Але ми все рівно знаємо, що це дев'ята година тридцять хвилин. Далі дивимось, котра година. Наша хвилинна червона стрілочка вже нам вказує на число сорок. Пройшло ще десять хвилин.
А синя годинна стрілочка все ближче і ближче підбирається до числа десять, але це все ще дев'ять годин. То наразі котра година? Дев'ята година сорок хвилин. А зараз котра година? Зверніть увагу, наша хвилинна червона стрілочка подолала ще десять хвилин і зараз вказує на число п'ятдесят. А годинна стрілочка все ближче підбирається до числа десять, до десятої години, але це все ще дев'ята година. Тому котра зараз година? Дев'ята година п'ятдесят хвилин. А зараз котра година? Наша червона хвилинна стрілочка пройшла цілу годину. І зараз вона вказує на дванадцять. Вона вказує рівну годину. А яку нам показує синя годинна стрілочка? Вона вказує на число десять. То котра година? Це рівно десята година. Дітки, а навіщо вам треба знати годинник? Якщо ви будете самі визначати, котра година, по-перше, не треба завжди про це запитувати у дорослих. Ви самі будете визначати, що вам робити на протязі дня. Будете знати, о котрій годині наше заняття, о котрій буде ваш улюблений мультик, який ви хочете подивитися, о котрій домовитеся зі своїм другом про зустріч на прогулянці. Тому роздивіться зараз свої годинники і розкажіть мамам, що ви зрозуміли з нашого заняття. Бувайте, дітки!